О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, Бог, Бога в море послав, ой, дай Бог.
Заходьте, гості любі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь мир людський звеселився, бо син Божий народився.
Ясна зірка засвітила, новину нам возвістила.
Як на небі засіяла, нам дорогу показала, аж до міста Вифлеєму, в ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами й стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу.
Пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
А скажім, що ми за люди, хай це всім відомо буде. Я є з Надніпрових вод, з козацького роду, перебув і наш народ не одну пригоду, та як зірка в небесах новину принесла, то надія нам в серцях, мов з мертвих воскресила. Я схопився і побіг аж до Вифлеєму, нашу долю розповів Богові своєму.
Я вкраїнець, як і ви, з тихої Волині, і нам зірка дала знак у смутній годині. І збудився я зі сну темненької ночі, щоб узнати новину і вздріти на очі. Поспішив у Вифлеєм, помолився Богу, що нам син своїм отцем показав дорогу.
Українець з Дніпра, з великого лугу, Запорізька січ стара, впала в тяжку тугу.
Довгу ночі, довгі дні січ в могилах спала, аж учора на горі зірка засіяла. Як лиш блиск на землю впав, стали ми зливатись, отаман мене післав про усе дізнатись.
Брат ваш з Буковини розвеселився тої днини і пішов до Бога сина, щоб та Божа дитина нам всі слала кращу долю і гаразд на ріднім полю.
Так і я, ваш рідний брат, українець з Закарпат, через гори, через ріки йшов до того, щоб навіки буде мати честь і славу. З вами разом став я в лаву.
Скажімо, що нам сказав, Божий син усім ласкав. Що сказала Божа мати?
Стійте, браття! Гляньте з хати, що там сталося на дворі. Зірка згасла на горі, темно всюди, страшно всюди. Гей, рятуйте, добрі люди.
Браття, що за сила, ясну зірку погасила?
Темний дух гуляє, зорям світло погасає.
Ах, то Ірод, цар юдеї, що злякав дитини цієї і шукає скрізь її, проти нього станьмо всі.
Ой, чи дужі наші сили, його вої обступили і глядять сюди та грізно.
Гляньте, хтось біжить з мечем. Станьмо, спільно відженемо.
Не замовляйтесь, вже запізно, хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене. Другий день вас доганяю, але в руках вже вас маю. Тут і він, я певне, з вами. Ну признайтесь перед нами, ви ходили в Вифлеєм, а чи я вам не є царем?
Тільки земний, та вродився князь таємний, що буде понад царями, над землею й небесами.
Буде він лихих карати, буде він правду підіймати.
То не князь, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний нарід понижаєш.
А тому дитину Божу і Божу матір квітку гожу нині хочеш ти зловити.
Хочеш вбити, хочеш вбити.
Мовчіть мені, прокляття, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і приказ мій понесіть. Всіх дітей українців вибирати, всіх дволітків постинати. Кожен хлопець до 2 літ має загинути, так скажіть. А між ними, певно, він знайде свій смертельний скін. Тоді і вам не жити, хто вас буде боронити? Це страшна.
Хто там?
Наша біда проклята, ти на злидні все багата, ти нас мучиш від віків, губиш наших всіх братів.
Хата ця тобі не рада, є яка на тебе рада.
А тобі чого сюди? Зараз звідси геть іди.
Не кричи, що вам такого? Я не винен вам нічого. Де біда, там є і я.
Ти там і біда.
Геть із хати, геть із хати, ми тебе не хочем знати.
Я не піду, бо вона при мені є біда, і допоки вона є, то мене не віджене.
Боже наш, що нам робити? Ця біда не дасть нам жити.
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є.
Гей, до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Хай освітить, хай огріє, хай біда в огні зотліє.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
І ми, всім нам темно й гірко, засвіти нам ясна зірка, і подай нам добрі раду, тій біді не на смерть загладу.
І скажи нам, що нового, чи добився Ірод того, щоб Ісуса погубити, чи щоб нам вічно в нужді жити? Не вдався намір грішний, не дозволив Бог Всевишній, я Ісуса остеріг, і родині всій поміг до Єгипту схоронитись. Ірод же не зможе битись, Ірод згинув, згинув марно, згинуть так усі іроди, заживуть в добрі народи.
Живе Ісус, Син Божий.
Живе, мов квіт той гожий, і навіки жити буде, тіштесь всі скривджені люди. Повертайся геть, бідо, що їх мучиш вже давно, бо це нарід сподобився, тому що нам народився. Йди сюди, не повертайся, хай щаслив буде цей край.
Слава Богу, слава Богу! Тож збираємося в дорогу, щоб понести ту новину в кожний дім, в кожну хатину.
Поки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Я вам дарую зеренце жита, хай вродить нива дощем полита, ніколи хліба хай не бракує, хай я вас достаток завжди гостює.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, хай вам і бджолам пожиток дало, хай було воску й меду немало, щоб можна всім вам солодко жити, на славу Богу свічку світити.
Дарую сім'я ляне, здорове, чисте, мов золотеє, хай з того сім'я льонок зростає, хай полотенце з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будні й неділі були здорові, веселі, чисті та білі.
Вам дарую зерно ячменю, зерна можете зібрати повнісіньку жменю. В жмені дасть Бог тось ждати, повні комори будете мати.
Я вам дарую зерно яблучне, зерно багате та й поживне, велику силу то зерно має, бо з нього яблуня вгору зростає. Хай же наш рід процвіте так широко, і так глибоко, і так високо, хай добрим вчинком так зацвітає, хай же український нарід вкрашає.
Дарую зерно пшениці, щоб ви дочекали з нього сториці. Пшеничне зерно – прикраса поля, хай з нього вийде вам добра доля. Пшеничне зерно ясне та красне, хай же вам світло в серцях не гасне, бо знаєте, світло, знання і наука, кращої долі добра порука.
Накривайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.